Друзі, вітаю! 23 липня, сьогодні з вами Валерій Клочок і традиційно в кінці інформаційного дня підбиваю підсумки про найголовніші події минулої доби. І готовий вам розпочати їх розповідати з приємних новин, з гарних новин, які повідомив нам в кінці дня Генеральний штаб Збройних сил України. Вони, в принципі, підтвердили їх до кінця дня, а я спостерігав за цими подіями вранці, коли щось відбувалося в тимчасово окупованому Криму. І сили ППО працювали по території Росії з Криму. Ну, цікаво виглядало, і цікаво було спостерігати за цими подіями. І от стало ближче до кінця дня відомо, що наші військово-морські сили Збройних сил України разом із підрозділами Сил оборони завдали удару по порту «Кавказ» у Краснодарському краю і пошкодили російську паромну переправу «Славянін». Більше деталей поки що вам повідомити не можу, але все ж таки це дуже хороший показник того, що ми глибоко достаємо російські війська, і це формує наші позиції дуже гарно і на міжнародній арені в тому числі. Тому що я вам в попередніх відео і сьогодні, і вчора розповідав про те, що все-таки світ готує нас до переговорів. Володимир Зеленський вже неодноразово заявив про те, що вже готова Україна до переговорів з Росією. Зараз формується переговірна позиція. Для цього навіть міністр закордонних справ України на запрошення Китаю відвідує Пекін. Там буде робочий візит тривати його до 25 липня. І, як сказав Китай, вони запросили Україну, аби сформувати позицію для припинення війни. Але вона називається українською кризою. Я також детальне відео вам з цього приводу робив у себе на каналі. І більш детальний розбір буду ще продовжувати робити завтра, тому не забудьте підписатися, хто не зробив раніше, натисніть на дзвіночок. Ви відразу будете отримувати відповідне повідомлення, коли виходять нові відео на цьому каналі. Європа також долучається до цього процесу, і, зокрема, сьогодні високий представник Європейського Союзу Жозеп Борель, який добуває вже свій термін на цій посаді, заявив, що Україна продовжить шукати шляхи, щоб провести наступну мирну конференцію за участі Росії, але не на умовах правителя Російської Федерації Володимира Путіна, говорить він. Але ці умови треба сформувати. Тому зараз Збройні сили України і формують ці умови на території Росії, завдаючи ударів по військових об'єктах. Ви, певне, вже чули про те, що велика кількість особового складу вищого військового керівництва, яке перебуває на території тимчасово окупованого Криму, особливо які виконують функції і забезпечення діяльності військово-морського флоту Російської Федерації у Чорному морі, вони перебазувалися до Новоросійська і навіть повивозили свої сім'ї. ГУР сьогодні про це повідомляв.
Наскільки там все це активно відбувається, я вам сказати поки що не можу, але, до прикладу, навіть мої підписники, які проживають безпосередньо на території Криму, то повідомляють, що дійсно військових в центральній частині Криму стало менше. Але я поки що доволі обережно говорив би про те, що Росія залишає повністю Крим, хоча ГУР активно проводить підготовку до спецоперації в Криму. І наміри Буданова все ж таки завдати серйозного удару по цій території, яка зараз окупована росіянами, вони залишаються очевидними. Це не якась військова таємниця. Про це він говорить вголос. Як будуть розвиватися події далі, звісно, будемо слідкувати, і я буду вас тримати в курсі, тому залишайтесь на каналі. Європейський Союз сьогодні також ухвалив цікаве рішення. Він позбавив Угорщину права приймати наступну зустріч міністрів закордонних справ і оборони через її позицію щодо війни в Україні. Вони це мали проводити цей захід, я маю на увазі, у серпні місяці. Зараз Орбан дуже обурений з приводу цього. Сіярто до кінця дня підготував заяву. Наголошено тому, що вони, мовляв, не виступали від імені Європейського Союзу, коли Орбан їздив до Москви, Пекіну і так далі. Це, мовляв, була ініціатива прем'єр-міністра Угорщини, але незалежно від того, як себе позиціонував Орбан, він є очільником країни, яка зараз головує в Раді Європейського Союзу, він не мав права таке робити. Тому покарання абсолютно справедливе і правильне, бо свого часу Борель, мовляв, натякав, що вони будуть просто ігнорувати цей захід. І Орбан хай собі проводить з ким завгодно. Це неправильна позиція. Просто-напросто зараз треба ініціювати питання, взагалі позбавити Угорщину права голосу у Європейському Союзі. І це було б дуже і дуже правильно. Треба ставити на місце таких політиків. Тим паче інструменти і важелі у керівництва Європейського Союзу є. До подій в Україні, як я вам сказав уже сьогодні, Зеленський зробив знову заяву про якнайшвидше припинення війни. Він це повідомив під час зустрічі з держсекретарем Ватикану, який приїхав до України. І сьогодні з'явилося соціологічне опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке свідчить про те, що частка українців, до територіальних поступок для якнайшвидшого досягнення миру та збереження незалежності, суттєво зменшується.
Які не готові.
І сьогодні вона складає 55% в порівнянні із 82, які були в квітні 2022 року. В окремі місяці така частка складала навіть 87%. Я також робив з цього приводу окреме відео, у мене є воно на каналі. Але більша половина українців готові до плану, наприклад, завершення війни, якщо Росія залишить Херсонську та Запорізьку область, вони перейдуть під наш контроль. Ми вступимо до Північно-Атлантичного альянсу тієї території, яку ми контролюємо. Ну а Росія залишить за собою контроль Криму та Донецької з Луганською областями, які ми не будемо визнавати за Росію. Ну, таку модель запропонували соціологи КМІСу. Втім, це не означає, що так буде. Втім, процеси зараз якраз в цьому напрямку відбуваються. Кабінет міністрів України також ухвалив рішення очікуване.
Для тих, у кого є діти-школярі. Сьогодні уряд затвердив дати початку та закінчення наступного навчального року у загальноосвітніх школах. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду. Навчальний рік для школярів розпочнеться 2 вересня 2024 року і завершиться 30 червня 2025 року. Мається на увазі 30 червня – це термін, до якого має завершуватися державна підсумкова атестація. Ну, вже фактично випускники шкіл отримують на руки атестати. А дітки початкової школи, середньої школи, вони, звісно, будуть вже навчатися до кінця травня. Тому навчальний процес наступного навчального року буде тривати, як і завжди. Бо були розмови, що, мовляв, його розпочнуть у серпні місяці, для того, щоб взимку не навчатися. Це означає, що зараз уряд все-таки виходить на якусь більш-менш стабільну ситуацію в енергетиці. Зараз уже зменшуються періоди відключення світла, і це означає, що наступний рік ми маємо пройти плюс-мінус нормально. Верховна Рада України сьогодні відзначилася, ну, дуже непривабливо. Сьогодні мали розглядати закон про обмеження діяльності в Україні Української православної церкви Московського патріархату. Депутати навіть блокували трибуну Верховної Ради, але так цей законопроект на розгляд і не було внесено, що я вважаю ганьбою повною для парламенту. І вони також затвердили сьогодні указ президента України про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації на 90 днів до 9 листопада. І пішли на канікули майже до кінця серпня. Перепрацювали. Вибачайте, але я по-іншому прокоментувати це не можу. Ганьба цій Верховній Раді, яка не хоче працювати в умовах воєнного стану, а влаштовують собі канікули. У Сполучених Штатах Америки також відбулися дуже цікаві події. Вони там дещо вже вщухають після того, як Джозеф Байден оголосив про своє рішення зняти свою кандидатуру з президентських перегонів. Сьогодні явним фаворитом є Камала Харріс, віце-президентка Сполучених Штатів Америки. Донори їй активно починають здавати гроші на фінансування виборчої кампанії. За 2 доби вона зібрала понад 100 мільйонів доларів. Це неймовірно велика цифра. Соціологічне опитування, яке було проведено, показує, що Камала Харріс має шанси вищі, ніж у Джозефа Байдена у протистоянні з Дональдом Трампом, хоча вона відстає від нього на 1-2%. Але кампанію вона ще не розпочинала. Тому шанси у Камали Харріс дуже потужні, а Дональд Трамп відмовився від дебатів із нею. Ну, я вважаю, що він просто її злякався. Це моя особиста думка. Що ви думаєте з цього приводу, до речі, напишіть у коментарях. І, окрім того, учора Телеканал Fox News ставив під сумнів сам факт життєздатності Байдена і факт того, чи він живий. І от Джозеф Байден повідомив, що він завтра звернеться до американців. Звернення буде відбуватися о 20-й годині, ну, нібито за київським часом. В принципі, я вам ще поточню. І також сталася цікава подія у США – скандал довкола директорки секретної служби Сполучених Штатів Америки. Вона заявила сьогодні про свою відставку. Її звинувачували в тому, що вона не виконувала належним чином свої посадові обов'язки, внаслідок чого стався замах на Трампа. Це величезний скандал у цивілізованій країні і дуже показово, що очільниця цього відомства сама оголосила про свою відставку. Звісно, на тлі певного тиску, але я погано уявляю таку картину, наприклад, в Україні. У нас, як правило, ніхто сам у відставку не йде. Були розмови про те, що парламент сьогодні проголосує в Україні низку кадрових рішень, що стосується заміни певних міністрів, можливо, глави уряду, але ніяких таких питань не розглядали. Хоча я особисто вам скажу відверто, ну не вірю я у відставку Шмигаля, не буде Зеленський відправляти і міняти, відправляти відставку і міняти на когось іншого. Шмигаль зручний для Зеленського прем'єр-міністр. Ну для чого його міняти? Ну, це знову, друзі, моя особиста така позиція. Коли розповідають там різні інсайди, мої колеги, про те, що вони дещо знають, що когось замінять, ну окей, можливо, вони знають більше. Якщо ви, до речі, знаєте, також пишіть. Я з радістю почитаю ваші коментарі із зацікавленістю. Дякую, що ви їх пишете. Дякую, що підтримуєте роботу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!